А з приводу Путіна, от знаєте, будь-який автократичний режим, він завжди стоїть перед таким питанням, а навіть не вертикалі влади, там зміцнення її, а питання, а як, що буде з наступником? От мені здається, що у Путіна, все, незважаючи на все, це питання все рівно є вже. А як відбудеться оця операція передачі трансферу влади далі? Да? Якій групі або яка група буде учасником цього процесу? До речі, для будь-якого режиму, типу автократичного, який є в Росії, це завжди найбільш проблематичний момент. Тобто навіть не програш війни, насправді, да, як може видатись на перший погляд, а от саме момент передачі влади. Якщо ми пригадаємо, коли відбулася лютнева революція в Російській імперії, це якраз і було, коли на фоні ситуації з війною Микола II сказав, що він не може керувати, передав своєму брату, а той не захотів далі керувати, і пішло-поїхало. Да? Потім запустило всі ці процеси. Так ось, отут якраз є який момент, що, наскільки я розумію, Путін, можливо, вважає, що цей його термін буде останнім. А далі потрібно запускати якимось чином процеси трансферу влади до когось. І отут, можливо, за це і теж іде боротьба, от яку, можливо, ми тут в Києві не бачимо, але там вона йде. І питання продовження війни може з цим теж ув'язуватися. Да? Тому що, от дивіться, я насправді не виключаю, що, можливо, Путін, міркуючи про цю модель передачі влади, трансферу влади, думає, що йому потрібно якимось чином приборкати частину військових яструбів і так далі, які у нього є. А для цього йому що потрібно? Ну, тобто, знаєте, це такі гіпотези, да? Для цього йому потрібно як хоча б тимчасова призупинка, можливо, да, гіпотетично, призупинка війни. І я просто нагадаю такий цікавий момент, який сам Трамп сказав. Він сказав, що я знаю щось таке в одному з своїх виступів, чому Росія хоче припинити війну, про що якби публічно не говорять. Можливо, американська розвідка, ну, вони, я думаю, відслідковують ці ситуації всередині російської еліти, да, що і як там відбувається, можливо, вони бачать подібні якісь такі моменти. І я не виключаю, що економічний фактор, незважаючи на все, він може впливати на Путіна, плюс оцей модель трансфера влади, чому Путіну, можливо, суб'єктивно може бути і вигідна зупинка війни тут і зараз.